Всі з ким- з цими обстрілами проводять відключення, які а лінії, кабельні лінії, також воздушні лінії не витримують частих включень і відключень. І з-за цього приходять перевантаження ліній, що приводить до пошкодження цих ліній. Дають світло в жилі будинки, люди стараються включити зразу всі прибори, які мають велику електроємність. І внаслідок цього проходить пошкодження ліній.
Не тільки обстріли заважають нам надати світло всім клієнтам, а і обмеження щодо кількості генерації в країні. На сьогодні по графіку відключається біля трьохсот тисяч клієнтів по всій Одещині. Але є ще і аварійні відключення. Дуже велика кількість аварій, біля двохсот заявок в нас було на ранок. Всі бригади працюють на аварійно-відновлених роботах.
Тактика росіян, як я її сприймаю, вони неспроможні перемогти українські збройні сили, вони на полі бою не можуть отримати переваги та успіху, і вони воюють з цивільним населенням. Їх мета – занурити нас з вами у темряву, в холод під час зимового періоду, для того, щоб ми здалися.